Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про такий проект, як Sui. Е, Sui проект ми всі знаємо. Це проект з дуже великими інвестиціями, триста мільйонів мав. Ми всі пам'ятаємо, е, як робили тестнет Sui, як виходив токен, як він розвивається, як зараз забустився T V L буквально до шістсот мільйонів на даному, е, на даному моменті. Відбуваються різноманітні лаунчпади. Е, В проектах дуже класно розвиваються е, і виходять зараз такі проекти, як Navi Protocol і багато інших. Е, Отже, екосистема оживає, туди заходить ліквідність, е, туди запихають гроші, Sui дуже класно розвивається. Якщо на старті ми бачили таке замороження і буквально такий е, не дуже великий буст, то зараз активно е, проект розвивається, бустить свою екосистему, заключає різноманітні партнерства. Е, Що ми можемо побачити з соціальних мереж і що ми можемо побачити з T V L, який виріс в дуже багато разів. І зараз в Sui вже й появляються маркетингові направлення, вони починають е, працювати над маркетингом. Один із таких активних крутих подій, про які я хочу розказати, це є запуск амбасадорської програми. Е, Відкрита форма, яку можна заповнити. Переходимо на, якщо хочемо взяти участь в амбасадорській програмі, переходимо в офіційні соцмережі, Discord, Twitter і тому інше. Там є відповідна форма, яку потрібно заповнити. Якщо ми робимо, можемо робити контент, можемо бути як девелопери, можемо бути е, як інші якісь представники, якщо ми можемо допомогти саме проекту е, Sui Network. Е, Дуже класний проект, всім рекомендую. Це топовий проект з підтримкою дуже крутих Tier один фондів. Я думаю, що е, такий проект навіть чисто для портфоліо нікому не помішає. Плюс е, Sui буде розвиватися, думаю, екосистема в майбутньому буде дуже класно розвиватися. Це Layer один блокчейн, який має дуже великі перспективи саме. На зараз ринок росте, е, T V L набивається, ліквідність приходить в екосистему і в Sui. Ця амбасадорська програма може бути дуже великим гемом, якщо можна туди попасти. Тому е, не скіпаємо таку круту активність. Буду далі сповіщати про якісь новини. Я ще теж не є амбасадор, але намагаюся попасти саме в амбасадорську програму. Тому записую це відео. Буду далі говорити про якісь новини, апдейти е, довкола цього проекту, довкола екосистеми, довкола амбасадорської програми, всього, що відбувається довкола цього проекту. Тому всім па-па, до нових відео.